Всім привіт! Слава Україні і героям слава! У мене черговий оверлок, давно таких не було. Ось. Прислала мені пані Людмила на ремонт і налаштування. Підписниця моя з YouTube. Прислала нитки. Ну, я кажу, якщо є нитки, давайте шліть, що я буду виматувати свої. І я роблю, в якому стані я отримав оверлок. Це жах, звісно. Мачта, ця антена, ну, я дивлюся, практично геть зломана. Не знаю, чи вийде в мене її встановити з такого стану. Це дуже, звісно, погано. Я думав, тут тільки ця ось ситуація на соплях. От. Це ремонтується дуже просто. Одрізається кусочок. Ці соплі знімаються, на клей посаджено на 505 і все. Ну а з цим треба щось робити, бо воно, коротше говоря. Так, це є. Дивимось далі. Говорю, прийшли тканину там, ну з якою проблемою. І як ви думаєте, вона мені прислала? Так це довбаний тік. Та тік не одна машинка толком не шиє. Ну, приблизно десь як тік виглядає. Не одна машинка, не один оверлок. Ну, знала, що вибрати. Йолки-палки, хорошо. Добре. Це все викидаю. І роблю огляд. Так, це нормально. Трошки невдала ця модель. Чому не вдала? Бо вони є, що це махове колесо трошки більше виглядає, і є за що вхватитися. Тут практично немає, ну, за що хватати. Я в такому випадку по це взагалі зняв би. Бо все одно, ну, треба ж буває коли-небудь підкрутити там, ну, від руки. От. А із-за цього, ну, це дуже незручно. Знімаю цю кришку. Так. О, ще один. Запам'ятайте. Тут щось. Запам'ятайте, якщо ви на OLX купили або вам подарували такий оверлок, ось, запам'ятайте, це 100%, що він ніколи не буде шити, що він ніколи не шив. Він може бути практично в новому стані. Чому? Бо він ніколи не шив і, скоріш за все, ніколи шити не буде. Щоб він шив, треба його налаштувати. О, а так ось від руки, будь ласка, можна такий лайфхак. Так, розбираю далі.
Знімаю, дивлюсь, ну, ця ціла, в принципі. Стороночку. Вони з заводу йдуть не налаштовані, це 100%. Ножки цілі хоча б. Це вже хорошо. Ремінь якби новенький, ну новенький та й новенький. Трошки стоїть неправильно. А чого неправильно? Бо він нічого страшного, нормально. Шайбочки є, шайбочки є. І він, я вам скажу, в новому стані. Знімаю лапку. І він практично, я так думаю, що ніколи не шив. Не знаю чому. Ну, лапка поюзана, побита, звісно. Ну, а що б? Це не дуже хорошо. Це самий дешевий оверлок чотирьохниточний. Хоча іще дешевше, іще хужі є. Це Пріма були там. Тут просто жах. І оце все треба виправити. Бачите? Ну як воно буде шити? Воно ніколи не буде шити. Запам'ятайте. Я ж кажу, якщо вам пропонують на OLX, ви купуєте, і продавець каже, я не знаю, я не розбираюсь, ціна приваблива. Ви купуєте і запам'ятайте, <laughs> що шити він ніколи не буде. Отак. Якщо він отак буде. Ну, голочка якість так наче непогана. Ну, це вже історія. Регулювання, ну, налаштування відбувається на нових голочках. Ніж стоїть. Ви подивіться тільки. Ніж взагалі не зрозуміло. Давайте подивимося на педальку. Я вже так давно робив ці оверлоки, що деякі, ну, деталі вже позабував. Тут ось якби жорстче пружинка, вона має тут стояти. Воно якби по схемі йде жорстка, слабша, слабша і слабша.
Тут сама слабенька, хоча вона ось зажата. Ця пружинка має стояти тут. Ця ось, ну, якби твердіша. Цю пружинку сюди. Це все треба, ну, підвести, щоб воно працювало так, як треба. Педалька. Педалька як нова, типу. Трошки є тут, якби, як ото кажуть, соплі. Давайте вставимо, послухаємо його. Я ще не включав, бо був дуже зайнятий. До речі, друзі, дивіться, кому потрібно налаштувати швейну техніку, залишаю номер під відео. От. Номер телефону. Можна зв'язатися зі мною, обговорити ситуацію. Такий щось новий ремінь, ну так як наче, бачите, другого кольору. Ну, ремінь та й ремінь. От. Ха-ха. Зверніть увагу. Звісно, ну, оце все треба робити, щоб він ідеально шив, ну, відносно, щоб оцього не було. Хоча б ось зажаття. Педалька плавного старту немає. Для того, щоб педальку розібрати, треба витягнути із розетки. І дивимось. Ну да, неправильно відрегульовано, або вже тут згорів оцей піптик. І одразу замикає напряму, ось йде напряму, без вугольків оцих, без шайбочок. І зразу, ну, різко починає працювати ця машина. Все в ремонт. За цю суму, що я обговорив із власницею, це все входить. Педальку я роблю і ці всі дрібниці. Налаштовую петельники. Давайте подивимося петельники. Петельники криві вона прислала, там ще в упаковці є. Ну, походу, тут уже хтось їх намагався крутити. Проблема цих оверлоків, що тут не дуже якісні запчасті. Я їх налаштовую, і вони будуть шити, будуть працювати. Вже полірували, тут полірували, намагались.
Ну, це до одного місця. Якщо голки некоректно заходять. От. Тримач голок ми не можемо змістити сюди, то будемо зміщати голку в пластину. Або тут ось я роздаю, розсверлюю, або, ну, потім в процесі я прийму якесь рішення, що робити. Це зразу в сторонку. Оце така робота. За 5 хвилин тут не виходить так. Так, це в сторонку. В принципі, можна двигун знімати. А потім я зроблю відео, не знаю. В принципі, я тут знаю, що вже з цим оверлоком. Ну, який об'єм мене робот чекає. Я включуся тоді, коли вже зроблю його, покажу, як він шиє після мого налаштування. А ви дивіться, якщо когось щось цікавить, задавайте запитання, пишіть коментарі. Ну, люфта немає. Десь 100 Вт має бути. Да, 100 Вт. Для чотирьохниточного оверлока 100 Вт це те, що треба. Шайбочки пластмасові є, так що красота. Так. Це все треба розібрати, помазати, налаштувати. Така робота в мене. Давно не робив, бо їх практично немає в продажу. Таке враження, що я їх у свій час скупив усі, зробив, вони шиють, працюють. Якийсь чоловік у Дрогобичі, дивлюсь, скуповує їх і трьохниткові, і чотирьохниткові. Скуповує, налаштовує, що він там, не знаю, хто це. У кожного своя робота. Ну, ніж я підточую, ніж я налаштовую. Це все входить у вартість. Все шатається, все шевелиться. Ось так. Ну, це повністю треба розбирати його. Що з цим ножом?
Ну, все одно я підточу. Оцей хвостик дуже малий. Я розумію, що ход ножа буде там 2-2,5 мм. Конструктивно так влаштовано, ексцентрик не дуже великий, відповідно, десь. Але все одно треба трошки, щоб хвостик був більший. Ось така робота. Ну, вже дивлюсь, тут шастали, шастали, крутили, крутили. Я вас так розумію, друзі. Я вас так розумію. Я не знаю, скільки я їх зробив. Ну, пружинка на місці, шайбочки немає. Ну як, це нормально? Ну, смисл оцієї тарілочки підпружиненої, коли тут <laughs> немає шайбочки. Ладно. Да, пишіть коментарі, що вас цікавить, яка інформація. Ні, то присилайте мені свою техніку, кого що цікавить. Я ж кажу, Viber у мене є, там все підключено. Телеграм відключив, кажуть, що він рашистський якийсь телеграм, то я його стер взагалі. Рашистам не в моєму житті, не в моєму телефону місця немає. Дивимось. Дуже легенько ходить. Бачите, хтось міточку ставив. Так не працює, друзі, так не працює. Сильно високо голову, ну, тримач голок. Сильно високо, треба трошки нижче. Це не так налаштовується. Петельники. Ну, немає сенсу зараз це все. Голки я познімав. <clears throat> Ну, давайте поставимо, буде видніше. Зніму цей рычаг, він не треба. Буде видніше. Буває часто, що ця оська зігнута. А, тут хтось вже шайбочку підкладав. <laughs> Не знаю навіщо, ну ладно.
В принципі, оська рівненька. Бачите, я кручу практично оська рівненька. Бо буває, що підгинається і... Ладно. Ну, я вам скажу, хтось тут шастав. Хтось тут шастав. Ставлю голки на місце. Так, поставив голки, дивимося, що тут відбувається. Та ні, ну так він працювати не буде, це точно. А ну до голки пластини. Та ножа зняв, якраз буде видніше. Ну, петельник <laughs> так не заходить. Ні. Ні, друзі. Так петельник не має заходить. Щось тут. Треба голку в пластину так сміщати, треба щось дивитися. Чи не зігнутий вал. Ну, коротше, роботи тут більше, ніж я думав. Тут сильно посаджено. Треба трохи видвинути. Ну, друзі, все тут хтось крутив, вертів. Ну, а мені прийдеться це все переробити. Отаке, друзі, в мене відео сьогодні. Такий об'єм робіт мене чекає. От. Ну, воно. Ще раз кажу, пишіть, задавайте питання, пишіть коментарі. Підписуйтесь, як зараз кажуть, модно. Підписуйтесь. Конечно, тут люфти. Надо Оцю шарнір болтається, бачите? Бо люфти тут можуть бути по конусам оцим. В даному випадку люфт дуже великий по, можливо, по шарніру одному. І цей теж такий веселий. Ну, буде над чим попрацювати. Ну, на цьому все, друзі. Зробив я огляд. Така мене чекає весела, нелегка робота. Ну, як завжди, слава Україні і героям слава. Це Dragonfly. Ну, в принципі, немає значення, яка тут бірочка ще. Ну, Seiko, ну, нібито Seiko, ну, трошки краще по зборці, по запчастям. Ну, все, працюємо.